Геніальні ідеї приходять в самий неочікуваний момент, і зазвичай вони бувають неймовірно круті. Цей раз був саме такий. Раніше я вже записував відос про Джагера через крутилку та Radiance. І це було кайфово. Але цього разу було ще кайфовіше. Так як вард Джагі, мабуть, один із найсильніших спелів на хіл в доті. Але є один нюансик. Чому, сука, Holy Locket не працює на вард? А Глайтнір працює. Поняв. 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 Ще й коментарі кайфовенькі під'їхали. Люблю вас. Надіюсь, поки я тут розмовляв, ви вже заварили собі чайок і готові дивитись, що ж це таке отой ваш Джагер через хіл. Ух.
Ну чо, колись ми зможемо погуляти якось.
Якщо ще Пудж не в бані, я його драв, що він не баниться, це full tilt.
Так, так. Мгм.
Блядь, а там тренд у ба... А, а, ще Джеф Безос кам.
Джеф Безос.
А. Бля, мене появився план. <laughs>
Блядь, поможіть.
Мене появився план.
Поможіть, поможіть. У мене нема фразочки "Господи, допоможи".
Мене появився план. Ти не переживай, я запорчу.
Мгм.
Прям, прям бомба, бомба ідея.
Прям, прям бомба, да, план?
Чика бомбоні ідея, Славік.
Понял? <laughs> Чики-бомбон.
Чика бомбоні ідея, Славік. Славік, главное не переживать, понял?
Я не переживаю якось вообще ни кап ни капельки вообще.
Ти точно не переживаєш? Ти впевнений в цьому?
Вообще ни капельки.
Віриш в мою ідею, Чика бомбоні?
Я вірю, що ти чорт. Я не знаю, що хочу. От, чи я хочу молнію, чи хочу я Радіка. Це питання.
Главное не хоче пісюн в поп.
Це ти хочеш, я бачу.
Ні, то ти хочеш. <laughs> Чи ти за мною біжиш? Пуш у нас в команді, він кондішн уже є.
Все нормально.
У нас Баратрум в команді з пушем.
А, Братрам пуше вже не програти ігру.
Все, все. Це вже не програється.
Даже може і виграти.
Але ти, головне, не переживай. Пуш не проіграє, проіграє команда. Пуш, понял? Понял? Пуш не програє.
Понял.
Програє його команда. Вон стоїть АФК, блядь, на равні. Бля, жив. Ну, Славік, я буду корисним раз в тридцять шість секунд і раз в шістдесят секунд. Ти, головне, не переживай, все нормально.
<laughs> Я не переживаю.
<laughs> Ебать, прикинь, ебало Рубика. <laughs>
Пішов, пішов просто.
Блять. Потім быстрый.
Що він втік?
У мене на двадцять мув спіди більше, ніж нього, а він мене на нозі тікає. Дот. Ну ти, головне, терпив, все буде чика бомбоні. Надо не краб робити, чув? Пошли. Є щось? Дай палку.
На палка є.
Легенда?
Легенда. Славик, жить. Славик, нюхать. Нет, не бежать. Ну чё робить?
Да, тут всю пачку здохла Костя за тебе.
Нормально, нормально, Славик, чики бомбони все.
Реально.
Надо третій левел.
Третій прям? Давай третій.
Просто крутилку в два буде, там демедж в два вроде.
Диви.
Блять, я кругом побіг. Дай палку.
Крути, крути, крути його.
Найс.
Найс. Бачиш, це прыжочок в два.
А це Джагер саппорт.
Джагер саппорт.
Я йду там в туза. Нападай.
А, вбились.
Нападай.
Давай, нападай, нападай, нападаємо. Що ти?
Повний маразм.
Хіба ж не весело?
Ненавижу.
<laughs> Голова. Блин, прикинь, у тебя по факту мог бы быть фрилайн в два миличника, да?
Анлак. Можна під сьому, кстати, сейчас запушить і піти.
Куда? А, на экспу пошли? Я пішов вже.
Да. А, тут просто забрали? Просто забрали.
Понял.
Понял. Йдуть, ідуть, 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 ідуть. Байте, байте, байте. <laughs>
<laughs> Ага.
Майже прочок. Ладно, не буде прочка поки що.
Помогите.
Тебе є щось там?
Не. Цитрю поставив. Хуярив. До нього поки допре, блядь, пізно. ПТшку, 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 ну, блядь, на ПТшку. Уж. ПТшку.
Я його не б'ю.
Блядь. А ПТшку. Сука, ПТшку, обусь.
Все нормально, успокойся.
Я нормально, блядь.
У нього нема демеджу.
Є. На нахуй.
Хоть. А, а це страйк було б обідно.
Бать, він <laughs> бідолага, йому так на, <laughs> на клика надавали, що він вирішив собі, знаєш, що купити?
<laughs>
Капельки.
М. То. А, цей?
Цей.
Приколіст цей от?
Да, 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 то цей вот.
Не буде прыжочок ось.
Капельки купив.
Давай його.
Добив. <laughs> Легенда. Там же пес обмиляє.
Ще без обнуляє.
Бля, ну мені кажется, ми настільки швидко закінчимо, що похуй на мою страту.
Та ні, там внизу пофідила. Інвокер тепається.
А, то тільки нас це так охуєнно, да? Це тільки ми з тобою легенди.
Ну да.
Бля, ну це точно легендарний Джагер, це нова мета на Джагера, я тобі відповідаю, то що де Джагер керрі не перемагає, а от Джагер, якого я тобі покажу, точно переможе. Точно переможе. О, можеш прийти, коротше, дивись, запригаєш на дерево сюди, кастуєш цей арену, я прилітаю, ми їх вбиваємо. А? Мок нажав.
Ми смок нажали.
Бачу, забачу щас.
Розривили. Все, розривили.
Е...
Ну, крутілка.
Мене. Піздаємо.
А чому воно не нажалося?
І цього доганяй.
Ти хочеш того теж?
Да.
Давай, давай. Ось тут ЦК. Ти мене хуй не забайтив.
Хілю, хілю, хілю. Хілю вардом.
На!
Боже!
Не!
Батечку захилив вардом.
Ладно, легенда тут реально.
Легенда. Легенда. Просто легендарніший игрок тебе на Джагері. Я б йому руки цілував. Ні, це нова мета Джагера. Тут чувствую, чувствую. Спиздять потім мене такі. <laughs> Спиздять мої наработки, потім знову на інтернешналі показувати будуть. Типа, типа, глянь, сидить чел в помойці в говні там жопі.
Ну, я не знаю, інвокер такий урод просто.
Да. Ну, потний вокер, потний. Нічого, нічого. Все буде, ти не переживай.
Ну, окей, не прям урод, просто урод.
Це легенда на Джагері. Це не Амі в гранд-фіналі, який проігрує. Це, це легенда.
<laughs> Все, тут питань нема.
Це зовсім інші муви. Це я, я зовсім на іншому рухаюсь.
Давай, хто кого, блін, ПВП.
У мене вар закінчився не вовремя.
Бачу, яка легенда за це ще оставить.
Соло. <laughs>
<laughs> Хорош. Ой. Чел решив нажать ульту в арені і пофайтиться зі мною. Думаю, зараз мене вб'є.
Завезе, завезе. Я таку, цей Джагер це просто прайм білд, який тільки може бути на Джагері. Не ламай вард. Сука. Славік, треба по сьомам топити.
В, спасибо.
У мене ТП нема.
А мені збили. Мені збили Костічка, мені збили все.
Ну ладно, до побачення. Ти то пизда, я то втік.
А, пох.
Ну, я старався. Пиздец, чели кайфують, наверное, сядь, дивляться, блядь, на цього Джагера чотирнадцятого левела з домінатором. Витягать тут бігає. Блядь.
Що?
Я не знаю, це білд тупо нереальний кайф. Блядь, пиздец, жажеш руїна. Люто. А вони мене вбити не можуть. Вони варт вісімдесят п'ять хп регенить нормально? Секунд.
Не веди їх сюди, блін.
Та подойди до варда, іди варда забери. Іди до варда, куди ти тікаєш?
Нормально, я йду на базу.
Та куди, бля, їбать ти бриган, у мене ж фул хп, мене, мене от стільки є.
Базу. Мене, мене якось нормально.
Що в тебе? Ну ти бриган, лютий, мене стільки аркани, ти міг би качатися всі далі, ти замість того, щоб на базу бігти час тратити.
А, у тебе ці? Ну, я понял. Я походу не знав, що ти хуйлоки чи.
Це не прайм білд, Славік. Це не то, що білд, який я <laughs> не перемагає. Прайм.
Мідіан де?
Це прайм білд. Я не можу підійти. Можу. Я щас пачку і кріпа візьму і піду.
Ладно, він не підійде, наверно. Ні, він не підійде.
Підійде, не підійде. Підійде, не підійде.
Ні, не підійде.
Ні, ти кажу, це лучший білдачок, який може бути. На Джагера нинче. Все, магічний Джагер, до побачення. Нова мета Джагера.
Саппорту, хілу, да, Джагер?
Да. Хочеш?
Да, я готовий.
Там інвокер ще.
Не бачу.
<laughs> Бля, яка ж легенда на Джагері.
Ми їх.
Я просто сам вахую себе. Ай-яй-яй-яй-яй, ти жажеш, жажеш помпу.
Ну, він вообще, да.
<laughs> Not defeated підпише, бідолага. То то Джагер, прайм, чел. Конечно, ти not defeated. Не, ну опять, от, от це Джагер на перемогу інта був би. Прикинь, тільки саппорт, а не керрі. Ну то сидять, блядь, чели, не знають, що робити.
Так, так.
А чел то написав Гургента, сам буде ще ще дефати минут п'ятдесят.
Без музики життя було б помилкою.
Там воно там нападіння.
Я, я бачу, біжу.
Байте, байте на мене.
Равагу нажав. Я Славік живу. Славік! Прайм, ти бачив? Прайм Джагер! Просто Прайм Джагер, все впитав.
I'm Джагер.
<laughs> Все впитав. Я без...
Нормальна стратегія якось, хоча б не руїніще.
Охуенна стратегия, Славик, никакой бьешь Джагер. Пиздец. Трон, трон, трон. Блядь, бідолага наігрався. Вони просто Джагера вбити не змогли. Я думаю, у них тільт просто вже. Ну, вони побачили цього Джагера, вони бачать, що вони йому нічого не роблять. Кріпів, звісно, ще добивати.
Арена побистріше.
О.
Так, тобі так спід дав. А, починали сразу unlock. Бля, знав би Т П б не крутив.
Чуть-чуть би хп.
Та немає Джагера Прайма.
А де ти?
Я Т П на базу крутив.
А, ти з'їбався. Ладно, у мене Б К Б не було, ми не приїхали ще.
Бо там, там страшно, там під тавером. Команда може бути. Страшно, страшно.
Моя закончилась. Дякую.
Ну все. <laughs> Прайм Джагер просто. Бля, ебать кайфую. Просто кайф. Не, Джагер, <laughs> бля, ебать. Да шо все опять прикольно, ну. Це, конечно, таке. Там Пудж просто йому настільки пустить посеред файта, йому там двісті п'ятдесят хп реген на секунду. <laughs> Хуя. Пофіг.